Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Місцями до двадцяти двох градусів морозу. Прогноз погоди в Україні на дев'ятнадцяте лютого. На дорогах, крім Закарпаття та крайнього півдня, місцями ожеледиться. Вітер переважно західний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів морозу, в Карпатах та більшості районів лівобережжя місцями шістнадцять-двадцять два градуса морозу. Вдень один-шість градуса морозу. На Закарпатті та Одещині від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла. На Київщині вночі мінлива хмарність, без опадів, день хмарно, невеликий сніг. На дорогах місцями ожеледиться, температура по області вночі дев'ять-чотирнадцять градусів морозу, місцями до вісімнадцяти градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. У Києві вночі одинадцять-тринадцять градусів морозу, вдень один-три градуси морозу. На Кіровоградщині мінлива хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиться, температура по області вночі дванадцять-сімнадцять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів морозу. У Кропивницькому вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів морозу, вдень два-чотири градуси морозу. У Дніпрі мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиться, температура по області дванадцять-сімнадцять градусів морозу, вдень один-шість градусів морозу. По Одещині мінлива хмарність, без опадів, температура вночі чотири-дев'ять градусів морозу, місцями до тринадцяти градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. По Одесі вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. По Львівській області хмарно з проясненнями, невеликий сніг, на дорогах ожеледиться, температура вночі п'ять-десять градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Бережіть себе та будьте здорові!